Коли ми почали цей проект, ми побачили, що його треба було реалізовувати, скажімо так, років 20 тому. Як Українська повстанська армія воювала проти там, на той час комуністичного режиму, так і зараз ми продовжуємо воювати там, проти російського режиму, який так само хоче знищити, там не просто захопити наші території, а знищити, власне, нас як народ. Ви не включили, ви там не знайшли інформацію. От, і доводиться людям відповідати, що да, в рамках проекту там ні, але ми продовжуємо реалізацію. Мене звати Денисюк Олександр, я голова громадської організації «Рівненська Горинь» з недавніх пір. В проєкті моя посада – це керівник проєкту, проєктний менеджмент, трохи менеджер, трохи бухгалтер і, скажімо так, все інше, комунікатор між іншими людьми в проєкті, між іншими виконавцями і так далі. Я побачив проблему, яка потребує вирішення, от, і таким тригером стало відзначення 80-ї річниці з дня заснування Української повстанської армії на Рівненщині. От, я щось почав досліджувати, що там як у нас, власне, з практиками пам'ятання про УПА. І виявив, що більшість пам'ятників, які в нас є на Рівненщині, вони фактично ніяким чином не захищені законом. Більшість цих пам'ятників так само присвячені там якимось подіям чи видатним діячам, вони встановлені зазвичай громадами, тобто це низова ініціатива, люди самі, власне, це робили. От, але проблема полягає в тому, що оскільки ті люди, які їх встановлювали, які доглядали за цими місцями, вони відходять від нас, ці пам'ятники забуваються, вони руйнуються, і фактично нема кому за ними дивитися. Відповідно, було вирішено, от у мене така ідея виникла, що треба це якось вирішити. От я зібрав таку команду, от, і ми придумали, як це зробити. Ось, придумали, як це зробити, це зібрати інформацію. Це перший такий етап, зібрати інформацію про пам'ятки загалом, потім спробувати її верифікувати частково. От, а вже в рамках проекту це створити сайт, інтерактивну мапу пам'яток, де би на карті були позначені точні координати кожної пам'ятки, був описаний її актуальний стан, історія, зроблені якісні фотографії, 3D-тури. Це все завантажено на окремий сайт.
Зручний для користувачів, щоб кожна людина могла б собі просто там загуглити, знайти, подивитися, почитати. І ще один такий момент – це зібрати паспорти, створити фактично, не зібрати, а створити паспорти пам'яток для того, щоб подати їх в відповідну службу державну для реєстрації в такий реєстр пам'яток історії місцевого значення. Я, напевно, зазначу таку, яка знаходиться в селі Дермань. І ця пам'ятка називається Турецька скеля або Турецька скала, там, ну, як де звучить назва. Що воно собою являє? Зараз це просто горб, порослий якимись кущами. Нам його було тяжко знайти, тому що ми знайшли інформацію спочатку про це місце. От, зразу воно якби там інтригує, що це за турецька скеля, що ж це таке. От, це історична місцевість, яка там з давнини, в певний період часу там були каменоломні, люди добували там каміння. Коли ми почали цей проект, ми побачили, що його треба було реалізовувати, скажімо так, років 20 тому. Чому? Тому що на той час були ще живі люди, які встановлювали пам'ятки або, наприклад, хрести на могилах для своїх побратимів. Зараз більшість, скажімо так, бійців Української повстанської армії, ну, залишилися одиниці в живих, ну, тому що час невблаганний. Ось. І, відповідно, це дуже важливо для нашої національної пам'яті, особливо в контексті того, що в нас далі не змінюється ворог. Ці маркери, ці пам'ятки, пам'ять про Українську повстанську армію, вона є таким якорем, який нам показує, що в нас є традиція цієї боротьби, традиція боротьби того, що навіть в важких умовах наш народ не здавався, тому що я завжди на цьому наголошую, що зараз нас підтримує світ, нас там, скажімо так, от іде війна, але ми з вами знаходимося в мирному місті. От, а тодішні хлопці і дівчата в Україні, вони робили набагато складніший вибір, тому що в них не було якоїсь держави, яка би їх підтримувала, не було, умовно кажучи, тилу, не було міжнародної підтримки, але вони ставали і боролися за незалежну Україну.